Його вважають наймолодшим загиблим учасником бойових дій на сході України. Студент НАУ Георгій Тороповський, або ж Хантер, як його називали бойові побратими, у свої неповні 18 років був активним учасником Євромайдану. А згодом, незважаючи на свій юний вік, виконував бойові завдання та брав активну участь в бойових діях в зоні АТО. Мама лагідно називає сина Жорою та згадує, що відчуття протесту проти несправедливості жило в ньому з дитинства.
Він взагалі таким був з дитинства протестною людиною. Я пам'ятаю, навіть він мені підписував листівку на 8 березня. Це йому було 7,5 років. І там було написано, що я там тобі то-то, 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 то-то бажаю, і побольше правди і справедливості в твоїй житті. Це що це зробив?
І саме такі риси, як хоробрість, мужність та відвага, керували парубком по життю.
І я коли кажу, що це, ну, добитися якогось визнання від він сказав: у мене до тебе дві вимоги. Перше, ти не будеш, нікому не розкажеш, скільки мені років, і по-друге, що ти не влаштовуєш тут виставу, пішли додому, не будеш там, як то кажуть, істеріть.
Живым не надо ставить кресты. Вы себе ставите в первую очередь.
Жора з дитинства марив небом та захоплювався авіацією. І саме тому тут, в Національному авіаційному університеті, він прагнув отримати диплом інженера і вже згодом здобувати освіту пілота. Деякі викладачі досі пам'ятають цього наполегливого хлопця.
Дуже рідко приходять до нас за рік до того, як поступати в наш вуз. А він якраз проявив цю ініціативу, ще в нього був рік вибирати. Він прийшов подивитися, дізнатися, яка спеціальність найкраща в нашому університеті.
В музеї авіації Національного авіаційного університету відкрилась виставка, присвячена Георгію. Тут представлені його особисті речі, листи та нагороди. Всі матеріали для експозиції надала його родина. Є тут навіть залікова книжка Жори, яка, на жаль, так і залишиться незаповненою. У вересні 2014 року Жора загинув, коли повертався на потязі із Дніпропетровська. Його вбили ударом по голові, а згодом стало відомо, що це вбивство було умисним та вчиненим на замовлення сепаратистами. Незважаючи на численні нагороди сина, мати вірить, що Георгій заслуговує бути удостоєним званням Герой України. Проте процес отримання такої відзнаки ускладнює те, що Жора пішов на війну добровольцем і немає документальних підтверджень його участі в АТО.
Я отримала лише лист від Ложкіна, глави адміністрації президента, про те, що надійшли документи в адміністрацію в Нагородний комітет. Ну і все, відповіді не було.
Пам'ятаємо про нашого співвітчизника та висловлюємо співчуття його рідним. Герої не вмирають. Анна Ткаченко, Олександр Бевз, Фокус Нау.